Вітаю! Мене звати Вікторія Ткачук. Я викладач по класу бандури у Фастівській дитячій музичній школі. Тема мого сьогоднішнього майстер-класу – креативний підхід в поданні матеріалу учням початкових класів. І в цьому мені допоможе моя учениця другого класу Власенко Владислава. Влада навчається за новою типовою навчально-освітньою програмою. Згідно цієї програми, викладач має право на академічну свободу дій, вибір форм та методів навчання. Скажіть, як часто ви чули від своїх учнів подібне? Я придумала свою мелодію. Послухайте! І що ви робили в таких моментах? Швидше за все, ви прослухали, подумали, що це щось не дуже серйозне, не дуже гарне, і вирішили його не чіпати. Але ж можна взяти цей твір в роботу, пояснити дитині, наскільки корисна музична грамота, наскільки потрібно вивчати сольфеджіо для того, щоб могти це все записати. Взагалі, у такі пісеньки, які створюються з дітками, ми можемо впихнути технічні вправи, постановку руки, вивчення нот другої, третьої октави. Дуже багато всяких штук можна всунути під ось цю роботу. Взагалі, в мене в класі не одна така дитина, яка створює власну музику, але на сьогоднішньому майстер-класі ви побачите роботу лише з однією ученицею. Ця дівчинка має дуже багату фантазію, вона мрійниця. Інколи наші уроки проходять десь так. Я так люблю котів, каже мені вона. Та я теж їх люблю. Кажу, а давай, можливо, придумаємо якийсь віршик про котів. І от вона мені якусь фразу, там, наприклад, кіт плямистик любить ноти. І я і співати йому охота. Потім ми ще думаємо, думаємо, і тут виникає: вранці встане, позіхне і пісню свою заведе. Так, і з цього віршика ми формуємо пісеньку, і ця пісенька стає улюбленою пісенькою Влади, записуємо її в зошит, учимо і граємо. Я вважаю, що це ну, дуже класний формат роботи. У цьому відео я хочу вам показати, як ми працювали на уроці над створенням мелодії. Цю мелодію ми записали, кілька уроків її вчили, і в результаті Влада її вивчила, виконала, і ви побачите це в кінці відео. Я закликаю підтримувати таких діток, які створюють власну музику. Вони наш скарб. Саме вони будуть вчитися всі роки навчання на музичному інструменті із захватом, тому що ви в них вірили, тому що ви їх підтримували. Влада, давай з тобою сьогодні придумаємо пісеньку.
Добре. Ви просто запишете.
Угу. Стоп, стоп, давай з цим, над цим фрагментом подумаємо. Що з цього ми можемо взяти і подумаємо, що з цього, як ми можемо це розвинути.
Давайте я просто буду грати, а ви запишете.
Є, є, перший такт є. Так. Що далі? Стоп! Угу. Е,
Ні, неправильно.
а, а повтори. Так, давай. Мі, так. Угу. Угу. Так, хорошо. І так, вийшло що? Слухай.
Нормально?
Так, досить таки цікаво. Є вже два такти у нас таких. Так, потім потрібно ще щось. Ще щось схоже на те, що ти вже грала.
Добре. Давайте я вам поки буду.
Щось тобі, що приходить в голову.
Добре, ви слухайте і одразу записуйте.
Угу, зараз ще раз.
Давайте ось так.
Ось ці, давай з цієї, ти починала з цієї.
Зараз.
Угу. Угу.
Ось так.
Так, цікаво.
Нормально?
Я ж, ну, все, що ти граєш, взагалі все нормально. От це твоє, це твоє придумане, твоя придумана мелодія.
Тепер можете зараз, а потім ще тут. Ні, ось так. Ой, ось тут.
Угу. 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 Угу.
Ой, ні, ось тут.
Було фа, мі і сі ре, да?
Можна ось так.
Ага. Фа, мі, сі ре, фа. Ось так.
Нормально. І можете мені зіграти.
Я думаю, можу.
Далі.
Угу. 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 І щось внизу. Так, під, під струнником.
Так. Ось ця передостання.
Так. Угу. Пишу друга з кінця.
І завершимо десь ось так. Ось так.
Угу. Угу.
Готово. Зможете зіграти.
Так, продовження зіграю, да. Це ось у нас тут. Угу. Я зараз зіграю спочатку до кінця. Ти зараз слухаєш і уявляєш, як ти його назвеш. М?
Прощавай осінь.
Сьогодні, коли країна-терорист нищить наші землі, забирає наших дітей, ми можемо їм дещо дати. Дати надію, віру та підтримку. Віру в те, що вони можуть, в даному випадку вони можуть імпровізувати.